Давайте пограємо з вами у дидактичну гру "Що зникло?". Правила гри наступні. Перед вами є картинки пасажирського транспорту. Вам необхідно буде заплющити очі. В цей час одна картинка зникне. Коли я спитаю, що зникло, вам необхідно буде відкрити очі та сказати, чого не стало. А перш ніж починати грати, давайте пригадаємо назви пасажирського транспорту. Це автомобіль, це літак, це потяг та корабель. Тож заплющіть очі. Що зникло? Так, це літак. Заплющіть очі. Що зникло? Потяг, вірно. Заплющіть очі. Що зникло? Корабель, правильно. Заплющіть очі. Що зникло? Автомобіль. Молодці.